Ти, до речі, сказав, що тобі подобається, імпонує, да, позиція Зеленського, якщо не буде певних гарантій, да, певного хорошого для нас справедливого варіанту гарантії безпеки для України на саміті, то там ми, як Україна, да, на чолі з президентом, туди просто не поїдемо. А мені, знаєш, сподобалась нещодавно позиція міністра оборони Резнікова, да, як не дивно, тому що завжди, да, ми як журналісти маємо що спитати, да, у чиновників, але все рівно, коли він сказав щодо цих миротворців всіх, да, які зараз пропонують свої варіанти миротворчого врегулювання війни Росії проти України, і Ватикан, про який ти згадав, да, у нас в Києві з дводенним візитом, і Лі Хуей, представник Китаю, Південна Африка, багато-багато-багато хто. І коли Резніков каже, а хто з цих миротворців має реальний вплив на Путіна? Хто? Покажіть. А якщо не мають, то навіщо нам тоді взагалі з ними розмовляти? Навіщо? Якщо вони, можливо, там проводять, знаєш, свою піар, якусь історію або свої преференції національні і так далі. От така позиція мені так само імпонує. Тобі?
Я теж, скажу чесно, я навіть пост написав в Телеграмі, сказав, що нарешті я почув те, що і я сам говорю. Тому що, знаєш, я не люблю от це петляння і оці лицемірні, знаєш, речі. Тобто говорити є сенс з тим, хто дійсно має вплив. Давай логіка. Як довести, що ти маєш вплив, що ти хороший переговорник і маєш вплив на Росію? Ти повинен домовитися з Росією про те, що вона виводить свої війська з окупованої території, тоді, да, можна про щось говорити. Чому? Тому що Росія ж декларує, що вона за мир з Україною. Якщо вона справді хоче миру з Україною, то навіщо тоді окуповані землі її, а? А якщо вона хоче мир, але з окупованими землями, то вона тоді лицемірить, тоді вона не мир хоче, а дистанцію. А якщо вона лицемірить, то про що ми будемо з вами говорити? Розумієш?
Да.
Я до чого веду, що всі ці перемовники, так само, як мені було смішно, коли говорили про перемовини по зерновій зділці. Скажи, будь ласка, хто займається страхуванням кораблів? Британія, Сполучені Штати. Британія, Сполучені Штати участвують в цьому всьому? Ні. А Росія що вимагає? Страхування її кораблів, щоб вони бороздили простори Мирового океану. А далі. Хто контролює доступ до Свіфту? І Росія хоче, щоб підключили Россільхозбанк. Що, може Турція чи хто? Хто? Туреччина? Хто контролює? Жодна з тих сторін, хто там не контролює. А росіяни – це умова. Скажи, будь ласка, про що тоді говорити? Але тоді ми знайшли вихід. Тоді Китай приїхав, і оскільки Китай є головним одним з ключових закупівельників нашого зерна, до речі, не в Росії. І Росія багато разів вустами Путіна просила Китай, вимагала і так далі, щоб їх зерно брали, але Китай, там перша логістика дорога, і не бере, а бере наше.
Не бере.
І саме, поміть, саме після, ну точніше, в день, навіть по закінченню дня візиту перемовника з Китаю, Сделка була продовжена вопреки всім заявам Росії. І Китай показав, в кого справжні ключі від цього. Розумієш? Так само і тут Резніков каже, давайте говорити з тими, в кого є справжні ключі. Ну, хто може. Але перш ви повинні показати, що у вас цей ключ працює.